Щасливий гомін дітей лунав сьогодні біля приміщення Центральної міської бібліотеки. Учні четвертої школи взяли участь в ігровій забаві «Літо, сонечко, гра, не сумує дітвора», яке для них підготували працівники книгозбірні. Літо – найулюбленіша пора усіх дітей. Це час відпочинку, розваг та безтурботності. Останніми роками бібліотеки стали місцем, де можна цікаво, корисно, а головне – весело провести свій літній відпочинок. Працівники книгозбірні організовують для дітей у пришкільних таборах різноманітні конкурси та вікторини. Таким чином зближують малечу з бібліотекою та заохочують до читання книг влітку.
Ми кожного року такі заходи проводимо. Ну, тематика різноманітна. Це наші школи, з якими ми проводимо. Це дев'ята школа, перша школа, четверта і друга.
Ціль таких конкурсів – наблизити дітей до бібліотеки.
Ну, в якійсь мірі так, і ближче до бібліотеки, і нагадати дітям про те, що книжка саме основне, щоб діти приходили до бібліотеки і дружили з книжкою не тільки під час навчання, але й під час літніх канікул.
В ігровому шоу взяли участь тридцять дітей. Вони змагались у цікавих естафетах та конкурсах, садили та збирали картоплю, стрибали з кульками, проходили дистанції на швидкість. Свою фантазію малеча втілювала у малюнках на повітряних кульках, які слугували їм за планети. А от хто буде на них жити та як назвати небесне тіло, школярі придумували самотужки.
Моя планета щасливих мешканців. На ній мешкають люди, дерева, пташки, метелики. Дуже багато там є трави і всі щасливі. Там ще є мультяшні герої. Вони щасливі, тому що вони між собою всі дружать.
У мене така казкова планета вийшла. Тут є метелик, змія, люди, дуже багато людей, квіток, дуже багато дерев. Ну, оце от, кроликів дуже багато. Це планета щасливих людей, тварин і рослин.
Позитиву від такої яскравої забави школярики не приховували. На камеру розповідають, що сподобалось найбільше та свої враження.
Мені сподобались конкурс. Саме найбільше мені сподобався конкурс «Карлики і велетні».
Дуже весело, красиво.
В якому конкурсі брав участь і що сподобалось?
Брав я участь в багатьох конкурсах. Найбільше мені сподобалось посади картоплю.
Влітку ходиш до бібліотеки, береш якісь книжки читати чи ні? Чи ти влітку відпочиваєш?
Відпочиваю, беру книжки, читаю.
Мені тут дуже сподобалось, тут все цікаво, гарно, гарно придумали. Але мені сподобався найбільше конкурс, коли ми садили картоплю. Там можна бігати, стрибати, передавати естафети. Це цікаво, одним словом.
Мені дуже сподобалась ігра «Велетні і карлики». Це дуже цікава гра і на уважність.
Скажи, а ти любиш читати? Приходиш до бібліотеки влітку, щоб взяти якусь книгу?
Так, я дуже багато читаю і люблю книги.
Учасників ігрового шоу бібліотекарі пригощали цукерками та запрошували маленьких читачів відвідати книжкову ілюстровану виставку.